Anno двадцять сімдесят, відверто кажучи, не нова гра. Вона виходила у далекому дві тисячі одинадцятому році. І це була моя перша гра, яку я купив офіційно, безпосередньо у Ubisoft в їх магазині, хоча й далеко не в день релізу. Проте потім я купив її ще раз через Steam, і на питання «нашо» відповідь буде трішечки дивна. Тоді в цій грі був обмежений ключ активації, і її можна було встановити лише тричі. Ну, як мінімум, я це пам'ятаю саме так. І я вирішив придбати гру ще раз на одному з розпродажів, просто щоб у мене було більше разів активації. В якийсь момент це все відмінилося, і я вже перевстановлював цю гру на різних пристроях і збірках П К значно більше, ніж шість разів. Хто ж знав, що воно так буде. Проте історія не про це. Я не знаю, хто, коли та на що покусав розробників з Blue Byte, але таку кількість типу ачівментів, які вони вбудували в гру, ще треба пошукати. Ні, звісно, там є і відносно нормальні ачівменти, типу за проходження основного сюжету, але є, ну, дуже-дуже дивні, по типу створити двісті тисяч снарядів з ураном, чи п'ятсот тисяч медичних засобів і тому подібне. Так от чому я згадав взагалі про ці ачівменти? А тому що це ще одна гра, яку я й досі повністю не пройшов. До чого тут ачівменти? А річ у тім, що в цій грі ачівменти не просто ціль для досягнення. Ну точніше як, більшість з них це просто ціль для досягнення, але є і такі, які дійсно варто отримати. В чому тут сенс? Навіть якщо ви виконали усі завдання від усіх трьох фракцій і заповнили ось цю шкалу повністю, ви не отримали увесь додатковий контент, який вбудовано і приховано в грі. Так, за кожен рівень цієї шкали ви отримували або колір, який можна використовувати в якості позначення себе як гравця, або скін для вашого ковчега, або навіть технології, які можна розробити і потім впливати ними на усю мапу під час гри. Проте є ачівменти, які дають вам ще більше цього, як мінімум, скін ковчегу в стилі Фазер вам відкривається лише після проходження основного сюжету. І таких маленьких бонусів чи секретів в цій грі заховано багато. Портрети для профілів, колір профілю, скіни ковчегів та навіть деякі дійсно корисні технології, які не просто можуть впливати на ігровий процес, а значно його полегшувати, вимагають від вас проходження гри майже на сто відсотків. І якщо подивитись на дату, коли особисто я отримав деякі ачівменти, то це буде не так давно, у дві тисячі двадцять третьому році. І отут виникає питання, чому я вирішив взагалі отримати цей контент через дванадцять років після виходу гри, після декількох сотень годин, які я провів у нескінченному режимі.
А причиною стало те, що декілька років назад Ubisoft просто відмовилась від підтримки серверів для anno двадцять сімдесят, і цим зайнялися безпосередньо самі розробники гри. Мені стало страшно, що я просто втрачу гру, не отримавши увесь контент, який вона могла мені надати. Чому ж Ubisoft й досі продовжують продавати цю гру, якщо вони її перестали підтримувати? А все дуже просто. Розробники зробили патч, який відв'язав гру від серверів. Чому вони не зробили це одразу ще під час виходу гри, якщо це було можливо? А відповідь ще простіша. Вони ще тоді зав'язали гру на онлайн, щоб її неможливо було піратити. Так, саме через це, через неможливість піратити цю гру, а точніше гру разом із доповненням Deep Ocean, я її і купив офіційно. Ні, я в жодному разі не жалкую про це. Просто це ще один доказ того, що моя улюблена гра і чудові розробники Blue Byte належать не дуже гарній компанії, яка в будь-яку мить може зробити нам усім якусь підставу.